Ми в Лимані. І Лиман – це Україна.
Сто відсотків.
<laughs> Р П Г, блядь. Єбашим. Проходив е, службу офіцером за призовом в Одеській академії сухопутних військ. Потім е, працював на заводі посуди в місті Слов'янськ. А потім шостого січня двадцять другого року підписав контракт з територіальної оборони міста Слов'янськ. Спочатку організували оргядро, познайомились, почали вже готуватися. Ну, не встигли. двадцять четвертого лютого я прокинувся о четвертій п'ятдесят з жінкою. Перші вибухи були у місті Краматорську. Ми не очікували. В мене зразу був наготовлений рюкзак. Ну, тобто і дружині сказав, що я поїхав. Ну, задачі від початку були блокпости в місті Слов'янську, Краматорську, там на різних напрямках. А потім вже через декілька місяців, десь місяці чотири, вже були позиції на Лиманському напрямку по річці Сіверський Донець. Потім через деякий час почали заходити вже через річцю, річку. Робили понтони, робили лодки. Коли вже зайшли, мені довелось заводити техніку броньовану. Заїхавши, ми проїхали частину таку велику фронту на ділянці, там, де Блакитні озера. Там ми столкнулися з такою проблемою, як мінні поля. У нас був, був підрив на протитанковій, протитанковій міні, підірвався газон вщент, це повезло, ну, ми трішки відійшли від нього. Потім також на бронетранспортерах М сто тринадцять їхали по, по лісах, також був підрив на міні М сто тринадцять перевернулася.
Це таки, ну, ще не знали, де, що, як. Ще тоді не було так саперів багато, щоб розмінувати цю місцевість. На техніку полювали дуже сильно. Обстріли, обстріли, обстріли. Також треба було замаскувати техніку в лісі, тому що коли там знаходились, дрони висіли і дуже-дуже питались нас вибити. Були поранені, були, на жаль, і загиблі. Евакуація це, це дуже тяжко, тому що треба було від ділянки пройти або проїхати там сім-десять кілометрів. Також були щільні обстріли, як не давали. Щільно били, ну, дай Боже, прорвалися. Зблизька то тільки бачив ворога, коли він був уже не горячий, тобто холодний. <laughs> А, а так ворог на Лиманському напрямку дуже поспішав, втікав, все залишав. Ну, тільки залишились е, тіла в час звільнення Лиману, коли тільки підходили, також вони тікали та залишали своїх, свої речі, все-все-все майно залишали і просто тікали. Я бачу перемогу звільнення всіх територій, щоб налагодилась мир, щоб ворог більше нас не турбував, і зробити загорожу з цією, з цим нашим недоброякісним сусідом. Треба всіх допомога, тому що Збройні сили, ті, ті, котрі прийшли двадцять четвертого лютого, люди вже багато як котрі отримали тяжкі поранення, вже списалися. Також для перемоги треба робити все. І в своїй країні я скажу, що треба, щоб всі допомагали ЗСУ, армії, також налагодили всі поставки, всю допомогу на Збройні Сили України і йшли за мобілізацію. Хочеться дуже бути з сім'єю, з дружиною, з дітьми, з батьками. А так, військо – це теж своя сім'я.